Вибачте за таке, може, не дуже коректне, коректну відповідь по відношенню до, до Медведчука, але при всій повазі до Медведчука, я не думаю, що сьогодні Медведчук та фігура в політичному бомонті України, та фігура, яка може диктувати Україні сценарій її розвитку, і та фігура, яку ми повинні так глибоко аналізувати сьогодні її пропозиції. Справа тут в Україні, а не в Медведчукові. Аби в нас Україна була не поділена на частини, ну принаймні три-чотири не менше, у нас не було б питання про референдум. Чому проголосувало в дев'яносто першому році тридцять чотири мільйони сімсот тисяч громадян України за незалежність? Тому що всі, хто говорив з людьми, він говорив одне й те ж саме, незалежно від політичних уподобань. Він говорив, що Україна має бути незалежною державою.